У нас у всіх є один батько, но не всі про це знають. Один батько, який творець неба і землі, і все, що на землі, і нас даже. Я коли читала слово і бачила, що там написано: «Я создал тебя в чреве матери твоей, я тебя по имени твоему назвал». Я так удивлялася, думаю, як це так? Мене мої батьки <laughs> назвали по імені. Ну, ви знаєте, коли я изучала эту книгу, ну, вообще Біблію, до того цікаво, до того інтересно. Ну, як інтересно, даже є такий стих особливий для нас з вами. Я процитую, як зможу, з суржиком, вибачте. <laughs> Навчаюся ще української мові. Если вы, будучи злы, умеете даяния благие давать детям вашим, тем более Отец ваш Небесный даст благо просящего у Него. І я думаю, ну ти ж тільки подумай, ми батьки, і дійсно, коли ми розсердимо, ну, наші діти розсердять нас, і ми готові їм сделать там, как говорится, <laughs> наказание какое-либо. Но проходит период, и мы опять любим безвозмездно. Ми їх прощаємо, ми їм допомагаємо, ми для, ну, как говорится, все для них, бо це наші діти. І от я задумалася про те, що я дитина свого батька. У мене батько Бог, і він цар над всіми царями. Це мій батько. І я так думала: вау, ну як це так? Я не могла вмістити в голові, що це мій батько. І займає таку посаду, посаду Бога, начальник. І я можу до нього звернутися і просити все, що мені потрібно. Я настільки була здивована, ну, цією простотою. І там написано: ви не получаєте, бо ви не просите. Просите, дано будет вам, ищите и найдете, стучите, отворят вам. А я думаю, да, ну как это так, легко и просто, а так можно. І оказується, можна, но тільки не все отримуєш. І я задумалась, чого не все отримуєш. Стала исследовать, вникати. І розумію те, що, наприклад, батько наш не бажає, щоб ми переходили дорогу на червоний колір, переходили на зелений. І ми всі вчимося, ну, чомусь новому. І постійно, кожен рік все усовершенствується. І потрібно навчатися, незалежно від віку, в якому віці ми знаходимося.
І мені подобається постійно навчатися. І я зрозуміла, що буду просити. <laughs> Буду просити. І ви знаєте, все, що я просила Бога, і машину нову із салона, щоб вона була новая, і щоб був кабінет, салон красоты, і щоб був чоловік, список написала 40 пунктів, яку я хочу. Я думала, що я Бога розсмішила. Но мені прийшлося ждати 9 років, щоб Бог исполнив всі ці пункти. Я думала, що такої людини взагалі немає даже. Ну, не існує. Ну, ви розумієте, так класно, коли Бог ісполняє всі твої бажання. Це дуже класно. Я даже просила о сині своєму теж, щоб Бог йому подарив жену. І конкретно просила, какую. І я така щаслива. Ну, ви знаєте, отак прожити життя, ну, скільки я прожила, хочу вам сказати, то я щаслива людина. У мене багато було того, що в житті і плохое, не хотілося і жити. Було всього в житті. Но я на сьогоднішній день настільки щаслива, я знайшла, як говориться, на що спертися. Ну, спертися не на людину, а на Бога. Я в своїй житті пережила рак, у мене був обох грудей. Я нікому з людей не казала. Я умирала. 4 місяці невиліковна болезнь була. І я молилася Богу 4 місяці, а потім осталася вдома, двоє суток не їла, не пила. І я вирішила сказати Богу все, що я хочу жити, батько мій, дай мені моє життя. А потім, коли я боролася з Богом, зрозуміла, що це неможливо. Я йому сказала: "Я согласна, забирай моє життя". І ви розумієте, в той час, коли я сказала йому такі слова, "Забирай моє життя", вместо того, щоб його забрати, він мені подарив моє життя. Получилось мгновенное исцеление. Я ще про це не знала. Коли я пішла до нашого місцевого хірурга, і він мене осматривал, бо я стояла на учеті, він говорив: "Я нічого не знаю, я тебе з учета знімати не буду. <laughs> Я не знаю, де воно ділося, але я тебе знімати з учета не буду". Я така щаслива, я вообще, я поїхала дальше, осматривали меня доктора і дійсно убедили, що його не стало. І я вообще вам скажу, що Бог творить чудес. Я про це не знала. Но коли я більше і більше читаю цю книгу під названням Біблія, то я розумію, що кожна людина може бути щаслива, якщо вона узнає інструкцію, що сказав Ісус Христос.
І виконувати. Виконувати це не в принуждении. От коли ми знаємо, що нужно утром встати і зробити все для себе, щоб вийти в світ серед людей, то ми це робимо для себе кожен день. А то, що говорить для нас Господь наш і Батько наш, один для всіх, <laughs> то ми щось не хочемо вникати і виконувати те, що Він нам предлагає. Я відносилась теж до цих людей, така сама людина, як всі. І Бог каже: "Все испытывай, но хорошого придержуйся". І коли я вибрала вибір, те, що він предложив, все испытывай, но хорошого придержуйся, і я стала придержуватися того, що предложив мені мій батько, <laughs> то життя таке класне стало, дуже класне. І це для всіх бажаючих. Я хочу за вас помолитися. І помолитися то, щоб Бог виконав ваші бажання. Я замітила, за кого б я не молилася, з часом люди вот так получають свої подарунки від Господа. Отець Небесний, я обращаюсь к Тебе во имя Иисуса Христа. Ти знаєш кожну людину і серце кожної людини. Ти знаєш, у кого що сейчас происходит в жизни, в обстоятельствах, в разуме, в сердце. Господь, я знаю намерение каждого человека, что оно тебе известно. Ты сердцевидец каждого. Я прошу тебе, посіти сейчас кожну людину. Пусть на них зійде сила Святого Духа, пусть вони тебе побачать, пусть вони вийдуть із царства тьми в царство света і побачать тебе, і побачать твої блага, і побачать те, як ти їх любиш, кожного індивідуально. Я дуже дякую, що ти виконуєш всі їхні бажання, все, хто що має в своєму серці. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти єдиний, який нас создав, кожного індивідуально, і любиш нас. Дякую тобі. І благословляю вас всіх во ім'я Ісуса Христа. Амінь.